Що приготувати? Прийшла з роботи, і у мене виникло таке питання. І вирішила приготувати млинці, тому що дуже їх давно готувала. Наколотила тісто, воно у мене хвилин п'ятнадцять постояло, підсмажила, і ось така тарілочка у мене млинців вийшла. Потім у мене було куряче філе, я його сьогодні купувала в А Т Б. Я його порізала, відбила так молоточком гарнесенько, додала приправ своїх улюблених і буду підсмажувати у клярі. Спочатку обмакую його, ну, філе у яйці, потім у сухарях, потім знов у яйці, потім знов у сухарях і тоді вже підсмажую до готовності з двох сторін. До речі, користуюся зараз оцією кришкою, яку я купувала в метро, вона мені дуже подобається. М'яско гарнесенько просмажується, а саме головне, що в мене навкруги чисто. Рекомендую купити таку кришку. Ось така пательня у мене вийшла м'ясо, і що приготувати на гарнір. Вирішила приготувати ось таку малесеньку картоплю в аерогрилі. Я її мию, висушую, кладу в аерогриль, додаю трішки солі і випікаю хвилин п'ятнадцять-двадцять. Всім смачного і приємного апетиту!